Син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос родився!
Отворіть двері, отворіть двері!
Ми йдемо без стриму, ми вам розкажемо, ми вам розкажемо.
Веселу новину!
Христос родився! Мир в країнській світлій хаті. Просим газ до нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Христос народився! Славімо Його!
Дай Боже здоров'я, добрі люди! Зі святом вас, з Різдвом Христовим!
Увечері перед Різдвом, коли на небі загоряється перша зірка, кожна родина сідає до святкової вечері, а веселі гуртки колядників у дивовижному вбранні з осяйною зіркою в руках чи вертепом, ось таким, як у нас, гарною скринькою і ляльками, ходять від господи до господи, співають пісень і розповідають про народження Спасителя роду людського.
Давно це було, дуже і дуже давно. На далекій ізраїльській землі у Марії та Йосифа народився хлопчик Ісус. Але то був не звичайний хлопчик, а син Божий, посланий Господом на землю, щоб врятувати людей від їх гріхів.
Пологи захопили Марію в дорозі, і тому довелося батькам зупинитися в невеличкій печері, де люди тримали тварин. Саме там в яслах і народився Ісус Христос. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, лелійко, спи, голову склони, ти на рученьки Марії, бо вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Спи, Ісусе, спи, очка зажмури, не питай, що колись буде, що зготовлять тихих люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи, серце відчини, хай при ньому спочиваю, тут на землі і там раю. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи.
Зажурилася Діва Марія, бо не мала сорочечки для сина.